Отже, математика, 8 травня, виконуємо перевірну роботу 11. Підпишіть прізвище, ім'я, зазначте дату. Розглянемо перший варіант. Подивіться уважно. Перший блок – це 4 завдання тестового характеру. Обираєте одну правильну відповідь. Не забувайте, поряд у вас є чернетка, де ви можете виконувати якісь обчислення. Зрозуміли? Тут на аркуші із завданням ви тільки зазначаєте правильну відповідь. Другий блок – це завдання, які ми виконуємо, усі обчислення, розв'язуємо задачу. Ось тут в аркуші, бачите, так, у вас є клітиночки, де ви ці обчислення виконуєте. П'яте завдання. Обчисли два вирази. Дії над іменованими числами. Подивіться, чи потрібно переводити. Виберіть для себе той варіант, який ви вважаєте кращим. І шосте завдання – задача. Прочитаю задачу першого варіанту. До магазину привезли 600 кілограмів цукру. Першого дня продали 1/6 всього цукру, тобто 1/6 знайти від 600 кілограмів. Другого на 200 кілограмів більше, ніж першого, а третього решту. Скільки цукру продали третього дня? Короткий запис зробіть десь на чернетці, бо тут у вас поміститься лише розв'язання. І так, дивіться, всього 600 кілограмів цукру привезли. Першого дня 1/6 від цього числа. Другого на 200 кілограмів більше від того, що ви знайдете. І третього решту. Вже хтось, мабуть, порахував, скільки тут буде дій. Другий варіант. Завдання аналогічні. Перший блок – 4 завдання тестового характеру. Другий блок – це вирази та задача. Прочитаймо задачу другого варіанту. До їдальні привезли 800 кілограмів картоплі.
Всього, діти, 800. Першого тижня використали 1/8 всієї картоплі. Зрозуміло, як знайти 1/8 від 800.
Так.
Знайдете. Другого дня на 300 кілограмів більше, ніж те, що ви знайдете в першій дії. А третього – решту, те, що залишиться. Скільки кілограмів картоплі використали третього тижня? І так, ось такі завдання. Все зрозуміло? Які є запитання щодо завдань? Зрозуміло, як виконувати? Зрозуміло. То зараз у вас залишається 20 хвилин на виконання цього завдання. Виконуєте, фотографуєте, надсилаєте для перевірки. Бажано у нові знання. Але якщо не можете туди доєднати свій файл, можете на пошту мені. Так теж можливо. Але дехто ще й на Viber надсилає. Це ваше завдання виконати і надіслати. Бажаю вам успіхів, виконуємо роботу.